Все Шутки кончились. Стоит ли Украина ядерной войны? У нас наступит ядерная осень, ядерная зима, ядерная весна и ядерное лето. Красные линии, назовем их. Красной линии, нет, все. Очередная красная линия. Надо вообще наплевать на все красные линии. Опять про красные линии. Что мы перешли от доктрины ядерного сдерживания к ядерному устрашению. О, Боже мой, О, да всем насрать! Нет! Россия изменила ядерную доктрину. Вчера вечером вышел Путина в все мссет Сказати, і як же ж бой, аж незручно, і це вже навіть почали усвідомлювати експерти на російських всіх цих телешоу, які сьогодні просто кричали: ядерна війна, красне лінії!» і про їхні трактування у цих змін ядерної доктрини трошки далі. Давайте спершу поговоримо про нашу реакцію. Вони ж то думали, що ми обсирунькаємось, а ми хіхенькі-хаханькі. Абичних хіхі -хі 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 яка перша реакція. Ну, кстати говоря, это такая первая реакция людей, э, которые понимают, что они, называется, ходят по ниточке, да, то есть это, э, они реально влезли туда, где может все случиться очень плохо. Та да, первою у таких людей хі-хі-ха-ха, да ну, це все єрунда, і насправді реакція української влади трошки озадачила пропагандистів. Вони ж всі ці два з половиною роки розповідали своєму глядачеві нон-стопом, що як тільки у Путіна розстібнеться ширінка із шахти, з'явиться ядерна боєголовка, то ми такі о, ні, не треба! Стопігра, здаюсь, здаюсь. А наша реакція чисто. Мы уже это все много лет наблюдаем, и меня не оставляют какие-то подозрения неприятные, что послушав то, как мы меняем доктрину, Украина намеренно всеми правдами и неправдами попытается спровоцировать нас на такое намеренное, то есть последний самоубийственный шаг, в случае уже, если там фронт прорван, ну не если, я надеюсь, а когда, они могут на такое решиться. Я правильно понимаю, что это в голове у нынешних Абсолютно. террористических руководителей Я здесь, руководителей я бы хотел есть. с вами поспорить, но я с вами вынужден. Абсолютно вы правильно все говорите. Я согласен с тем, что... Тем более вы уже цитировали э, реакция, реакция украинских украинских uh -huh. властей на вот заявление Путина и вчерашнее событие. Вы уже цитировали Ермака, который сказал, это всего лишь наш ядерный шантаж. Uh -huh. На самом деле у России больше ничего нету. Э, больше эти механизмы не работали и не будут работать. Приблизительно так сказать. Не надо бояться. Ему его позицию еще более усилил руководитель Цепсо Коваленко, который сказал: "Слушайте, смотрите". Как Путін выглядит плохо. Он это от страха. Він боїться. Путін нас боїться раз в два місяці. І вот от ета ад страха да да. да, призума таку страшилку угу. ядерним шантажом. Вот вся позиція офіційної України, ні, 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 ні. Насправді є ще одна реакція. Не нова, коли вони вперше нам погрожували ще минулої зими, пам'ятаєте тактичним ядерним ударом. То відповідь тоді не забарилася. Вы думаете, что весь мир должен подчиняться вам только потому, что у вас есть атомная бомба? На самом деле вы слабы. Вы боитесь даже собственной силы. Через несколько лет у нас тоже будет атомная бомба. Тогда мир изменится. Но серьезно, что в них на самом деле изменилось? Ой, не це. От дивіться. Перший пункт напад неядерної держави плюс ядерної дорівнює атомна бімба у відповідь. Другий пункт масований запуск крилатих ракет, безпілотників і там і так далі. Це теж ядерна відповідь. І третій пункт критична загроза суверенітету. Теж вжух, бум. І звичайно, російські пропагандисти вони почали трактувати це так, щоб середньо статистичный российский, российский дебил стирал себе рукою писюн, когда все это слышит. Основанием для ядерного ответа теперь будет считаться критическая угроза суверенитету России не только ядерным, но и обычным оружием. Возможность ядерного ответа Москва будет рассматривать при достоверной информации о старте в направлении России самолетов стратегической и тактической авиации агрессора, Крилатих і гіперзвукових ракет, а також внимание, беспилотников. Проще говоря, якщо російські радари фіксирують пуск, допустимо, Shadow, і не дай Бог скальп, ответ буде не по Україні, а по Лондону і по Парижу. Але давайте поговоримо про формулювання, бо вони показують, що червоні лінії насправді стали коричневими. Перший пункт напад неядерної і ядерної держави на Росію, тобто. Якщо гіпотетично Україна нападе на Росію разом з неядерною державою, ну там умовною, там Польщею, Балтійськими країнами або Румунією, то це для них не привід відповідати офіційно. Насамді, на мой та взгляд, Росія просто уточнила деякі положення строго для дебілів, щоб було понятніше. то вот такие угрозы, вот такие такая ответственность. Если вы считаете, что вы можете э, руками Украины нанести нам поражение и сказать, что наши лапки вот, нет, не получится. Уточняем для тупых. Так это и дебилы не можете пояснить своим тупым, что насправді відбувається, бо коли Олярва питає, будет или не будет ответ, а эксперт такой: ну, це секрет. Но когда мы видим рой беспилотников то это уже опасность. Это опасность или уже угроза конвенциональная? Мы применяем ядерную бомбу или мы думаем? Как вы осознали? То есть мы, опять-таки возвращаюсь, мы творчески использовали американский опыт, мы искали сдерживать неизвестностью. Вот у них это называется сдерживать неизвестностью. Пусть противник думает, что мы... А он не знает, как мы воспримем роль его беспилотников. Как нападение ядерное... Или как не ядерное. И то есть 147 беспилотников в начале сентября атаковали Россию. Да. Это. А вы, повод... ребята, в Вашингтоне думаете, как мы это воспримем, и думайте, что мы можем это воспринять как ядерное нападение. Вот это называется сдерживание неизвестности. А бить? Вы как считали, по Украине или все же по США? Беспилотники украинские, но летят на Россию. Судя по тому наказать, як говорять, вони считают, що ми накажемо Польщу і Румунію. Они считают, що ми для начала накажемо їх інфраструктуру на Чорному морі, Польщу і Румунію, їх бази. Вот это будуть первые наші об'єкти для наказу. Тобто, вже не по Лондону і Парижу буде відповідь, я правильно розумію? Бо концепція змінюється в ході, е, ти значні на ходу в залежності від формулювання питання. І що буде, якщо прилетить і ви. Не ответите. То это что, выходит, вы ви напиздюнькали, так? А если ночью прилетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ в руках нашего главного командующего. Прилетело 150 беспилотников, разобрались. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответным мерам с нашей стороны. Но понижение оружие. Я, я бы не назвал это понижение оружия. Состоялось. Ой, я бы сказал: это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, то грає в красний лінії для максимального устрашення. Вони ці червоні лінії написали власною кров'ю, так але е, з безпілотниками, я думаю, з, тобто з пунктом 2 ми розібралися. Нічого вони не кинуть у відповідь, бо ми вже давним-давно все це робимо. Ці рої безпілотників. тобто для них це вже норма. І якщо ці безпілотники будуть українського виробництва, вони про це ну якось знаєте не говорять. То. Абсолютно нормально, що вони це будуть терпіти сотнями на свої міста, це не привід застосувати ядерну доктрину. Бо якби вони хотіли, вони б давним-давно вже вдарили. Або, наприклад, історія з Кримським мостом. Якщо це буде не масований, бо вони ж от в цих формулюваннях, пункті 2, кажуть масований удар, а просто. Кілька надводних безпілотних катерів знову підірвуть кілька опор мосту чи прольотів, то це ж теж не привід застосовувати ядерну зброю. То есть, если мы наблюдаем атаку, подобную атаку на Кримський мост. Помните, там одновременно 20 Одинцей ракет примерно. Одинцей, 12 ракет. Одинцей, 12 ракет. Ну, в общем, что-то да. в районе ну, двадцяти скальпов 10. или атакам, которые взлетают в нашу сторону. Ми можем считать, что это тот самый массированный запуск. крылатых или каких-то других ракет, на которые мы можем отвечать так, как сказал президент. Или здесь все-таки есть какая-то градация другая, просто чтобы но чтобы нам не уйти в двойное толкование, да. норм пока не было исключений, что территория России или у -у -у. старые регионы или новые, у нас в соответствии с Конституцией, и Крым, и Крымский мост, да. это все российская да. территория. И фиксированный массовый запуск, значит, и крылатых ракет, и беспилотников, и тактической авиации, читая F-16 и все, что будет там, это фактически Дають возможність на прийменення ответ на приміння ядерного рожденного ані зразу автоматично. Я... І вони так все це пояснюють, що типу раніше їм треба був якийсь дозвіл на те, щоб здійснити ядерний удар, а тепер дозволу не потрібно. І якщо дозволу не потрібно, то вони самі вирішуватимуть вдарити чи бити ядерною зброєю чи ні. І я от хочу запитати: а хто раніше за вас вирішував? Гром. З неба убіждають нас в царственні Юпітера. Ага, зрозуміло, дуже православненько. Ну і в нас залишилось е, останнє найважливіше формулювання з у цієї нової доктрини: критична загроза суверенітету, тобто просто загроза суверенітету, як було раніше, це е, нормально, тобто А от критична загроза. Вот это причина. Ну и оккупация Курской области, как вы понимаете, это ніяка не критична загроза суверенитету. Нападение Украины на Российскую Федерацию, ну в частности вот эта Курская авантюра, при прямой поддержке Соединенных Штатов, Франции, Великобритании, что происходит, согласно документу, это, так сказать, повод... Причина для э, применения России э, ядерного оружия ну, в, в, в не случае, только конечно. по территориям ядерных держав, но и Украины. Так точно, так точно это речь идет уже о нападении на Российскую Федерацию неядерного государства: Украина, Польша, Ну вот этот Балтийский тигр какой-нибудь, знаете, но ну, взбредет там, Эстония нападет на Российскую Федерацию, но при поддержке. Соединенных Штатов, Франции или Великобритании это уже будет рассматриваться как совместное нападение на Российскую Федерацию неядерного и ядерного государства. Тобто тут знову повертаємось до пункту один. Якщо без підтримки прямої підтримки сполучених штатів, Великобританії, Франції, але польські танкісти, естонські пілоти, литовські артилеристи просто окупують російське прикордоння, то це така собі нова російська реальність, і в такі моменти, от саме в такі моменти, треба знову говорити про мирні угоди. И надо Россию, значит, на второй саммит мира. Чтобы что? Но если вы не хотите с ней разговаривать, вы хотите привести Россию на саммит мира под конвоем, да, и дальше, чтобы Россия сидела и слушала, и чтобы что в итоге, да, ну послушали, даже допустим, да, ясно, что нам плевать на эту формулу мира и на эти саммиты, да, ну допустим, послушали, а что дальше? Ну допустим, приехали, ну допустим, послушали, ну допустим, подписали, ну какая разница, что это меняет? Но, повертаясь до ядерных погроз и изменения... Зміни доктрини з очевидного, це звичайно це відповідь на візит Зеленського до США і на оці всі заяви про потенційні дозволи бити далекобійною зброєю по Росії. А з неочевидного то, як я вам казав у випуску вівторок, хто не бачив, подивіться, коли не взлетів сармат: російська влада, російська машина, оця вся військова, всі їхні, їхні погрози, в. От вони всі разом в один момент, коли Сармат ще раз ракета, яка стоїть на озброєнні Російської Федерації, і стратегічні сили, не злетів сьомий раз. Точніше ні, не злетів шостий раз з семи, то вони стали посміховиськом для своїх же. Тому треба казати у, -у, -у бадабум. Бо е поки не вийшов Путін з цією доктриною вчора ввечері, на підсумковій програмі Соловйова був ось такий вайб, і в принципі він тривав десь три тижні. То суді по поставкам, отримали получілі укранаци вони готуються... Судячи по поставкам, которые получили укранацисты, они готовятся к широкомасштабному вторжению с преодолением водных преград. Судя по всему, их основной план по-прежнему это Крым, это перерезать перешеек, выйти на Армянск. Одновременно с нанесением с помощью самолетов F-16 и Грифон, которые они, очевидно, получили уже от Швеции, ударов по мосту. Зяється два слишні мільйони чоловік заложники. Ну как вони планують, Очко диміт, а серце плаче. Хто б сказав два з половиною роки тому, що. Ядерні погрози нас не будуть лякати всім, кому не страшно, вони лайкають це відео. Всі, хто не бояться і сміються разом зі мною, ще й підписуються на канал. Це треба зробити. Бо, по-перше, я готую новий огляд трешаку. Це буде один випуск дуже відомого телешоу, який е цей випуск саме повидаляли звідусіль, бо навіть росіянам стало соромно. А по-друге, нарешті з'явиться нове обличчя з новим оглядом, з новим. Оглядом українських новин і всього прикольно зашкварного, що у нас несеться в Україні. Бо ви дуже часто писали в коментарях, що ми ігноруємо величезний пласт зашкварної культури. Це означає, що, що ми вас чуємо, що ми до вас прислухаємо, що ви е, пишете коментарі, а ми все це читаємо. І це означає, що завдяки вам ми розширюємось. Тому, якщо вам подобається наш контент, ставайте спонсорами нашого каналу. І сподіваюся, що ви вже поставили дзвіночі. Аби не пропустити нові випуски, і можливо в наступних я навіть поголюся перед стрімом. Дякую всім, па-па!